Росіян. Запитали їх про ставлення.
Як вони ставляться до смерті Путіна?
Ні, про ставлення до війни і до можливості там мирних переговорів. Так от, 70% опитаних різко перехотіли воювати, готові підтримати Путіна, якщо він захоче припинити війну проти України.
Чекай, але на яких умовах?
Почекай, я продовжу. Так от, але повертати окуповані землі Україні готові лише третина опитаних.
Так.
Тобто, навіть якщо припиняти війну, то нікому нічого не повертати. Ще
Тобто ми готові закінчити війну, але закінчити у вигляді нашої перемоги на тих рубежах, які ми маємо на даний момент. А припинити війну і просто вшиватися з території України і, в принципі, дотримуватися з міжнародного законодавства росіяни не готові.
більшість так. Ні, ти що?
Ну, таке собі опитування, мені як здається. Чи готові ви припинити війну? Так, ми готові припинити війну.
Але ні, за умови, що Путін так вирішить.
А чи підтримуєте ви Путіна, який припинить війну?
Тобто, якщо так.
Так, ми підтримаємо Путіна. А чи що ви будете робити, якщо Путін не підтримує війну? Нічого не будемо робити.